В школах міста пролунав третій і останній цьогоріч дзвінок для учнів середніх та молодших класів, який ознаменував закінчення навчального року. Учениця школи лінгвістики Настя закінчила третій клас. Про канікули говорить з посмішкою. Каже, що влітку планує малювати, робити вироби з паперу та читати книжки. Розповідає дівчинка, за ким буде сумувати найбільше.
За своєю подружкою Аню Беркус.
На канікули збираються і дівчата з четвертого класу. Щоправда, вони менш задоволені, ніж Настя. Не хочуть розлучатися з першою вчителькою, хваляться своїми досягненнями.
Нам вчителька одного разу розповідала, хто по якому предмету найкращий. Катя математик, я мовник і вона мовник.
До третього А класу щойно перейшла Тайра. Дівчинка бездоганно володіє англійською. На свято закінчення навчального року прийшла подивитись і її мама. Сім'я задоволена, що обрали школу номер 5.
Подобається більше англійська та математика.
Учителя, очень внимательные учителя. Я очень довольна.
I wish you happy holidays.
Holiday.
А учні 4 А найбільше будуть сумувати за вчителькою. Розповідають, що в їхньому класі всі називають першу вчительку мамою. Саме тому люблять ходити майже на всі уроки.
Математика, фізкультура та англійська. Читання.
Пишається школою та досягненнями учнів і директор закладу Світлана Мазур. Каже, що її вихованці завжди беруть участь в олімпіадах та конкурсах.
Кожен директор буде говорити, що їхня школа найкраща, кожна мама буде говорити, що їхня дитина найкраща. Для нас школа – то свій дім, діти – то свої діти. Зрозуміло, то не може бути, щоб директор сказав, що школа не найкраща.
Настя перейшла до 9 класу. Говорить, що найбільше сумуватиме за шкільним самоврядуванням та вчителями. Виділити улюбленого педагога дівчина не може.
Не можна виділити, звичайно, одного вчителя. Це просто неможливо, я думаю, кожному навіть учню це зробити. Тому що кожен вчитель дає нам якусь краплинку себе, і ми це запам'ятовуємо.
П'ятикласниця Валерія хоче в майбутньому стати перекладачем. Мріє якнайшвидше закінчити школу та вступити до університету. Має багато грамот і нагород за старання та відмінні знання.
Мені просто багато подобається займатися англійською мовою. А коли я перейшла в старшу школу, то почула, що у нас є німецька. І мені вона сподобалась, і я займаюся нею.
Директор хизується, що в цьому році вручили набагато більше грамот та подяк. Каже, що рейтинги школи зростають.
Сьогодні на святі ми вручили більше 70 грамот діткам, які є призерами. Сьогодні ми вручили 10 премій цим своїм кращим дітям. Це вже у нас традиція, 7 років підряд нам агробудмеханізація кращих дітей нагороджує грошовими преміями.
Свято закінчилось, та по домівках діти не розійшлись. Колишній шостий клас, що став сьомим, зібрались в своїй аудиторії, щоб згадати правила техніки безпеки. Всі в один голос показували бездоганні знання про те, як поводити себе в лісі чи біля води.
Їх класний керівник, вчитель інформатики Ольга Орлова побажала дітям гарно провести літо та пообіцяла, що восени на учнів чекатиме сюрприз.
Дорогий мій сьомий А клас. Я вам бажаю за літо відпочити так, щоб протягом наступного навчального року ви не хворіли. Бажаю вам, щоб все, що ви запланували на літо самі зі своїми батьками, щоб все здійснилося. Так. Ну і зразу вам кажу, коли ви прийдете до мене 1 вересня, вас буде чекати невеличкий сюрприз.
Звичайно, щоб вони були завжди веселі, щоб на уроках вони дуже були слухняними і прислухувалися до вчителів. Тому що зараз не всі можуть почути вчителя.
Саме головне, то зрозуміло здоров'я. Здоров'я, щоб дітки відпочили. 1 вересня вони прийшли здорові, веселі і підняли свій рейтинг іще більше.
Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».